Щороку провідні німецькі спеціалізовані видання Trucker та Verkehrsrundschau запрошують усіх найбільших виробників у Європі взяти участь у порівняльному тесті The Green Truck. Це професійний та складний тест, який проходить на дорогах загального користування за участі незалежних журналістів та під пильним контролем, однак в дуже реальних умовах. Спосіб визначення переможця доволі простий. Який із вантажних автомобілів має найвищу транспортну ефективність? Бо кожен перевізник знає, що суть магістральних перевезень полягає в ідеальному балансі між низькими витратами палива та високою середньою швидкістю. Це легко зрозуміти та важко забезпечити. Але Scania виграє цей тест ось уже п'ятий рік поспіль. Неважливо, ми говоримо про сталий клімат чи бізнес, кожен відсоток ефективності важливий. Що означає, ми будемо завжди за нього боротися. Ось чому вибір Scania – це безпрограшний варіант для збереження клімату, для вашого бізнесу.